Ювілейний мистецький форум «Барви музики ХХ сторіччя» завершився. Впродовж 6 днів, поки тривав проект, вінничани мали змогу почути понад 60 творів у виконанні українських та зарубіжних музикантів. Серед іншого, в рамках фесту відбулася одна світова та 4 всеукраїнські прем'єри. Своїми враженнями від фінального концерту мистецького форуму ділиться Роман Гах.
Впродовж 6 днів у Вінниці тривали концерти ювілейного 10-го мистецького форуму «Барви музики ХХ сторіччя». В приміщенні обласної філармонії усі бажаючі могли насолодитися класичною, авангардною та джазовою музикою. Завершив фестиваль проект «Delight». Глядачі мали змогу послухати фрі-джаз у виконанні тріо польських імпровізаторів Павла Постаремчика.
Tak? To, co gramy, nie jest tylko jazzem, tylko jest czerpanie muzyką improwizowaną.
Ми граємо імпровізаційну музику, яка частково є джазом. Натхнення черпаємо від публіки під час виступу і зачасту самі не знаємо, що лунатиме зі сцени.
Jazz to jest coś, z czego czerpiemy, tak jak czerpiemy z muzyki właściwie z całego świata.
I się wszystkie tak wybuchają, niszczą i potem innym trafem każda znowu leci w swoją stronę i znowu się spotykają, znowu wybuchają, niszczą.
Нас можна порівняти з трьома планетами, котрі обертаються навколо Сонця. Власне, в момент імпровізації ці планети стикаються, і під час цього зіткнення щось відбувається, щось народжується.
To mniej więcej wygląda.
В рамках фестивалю відбулася одна світова та 4 всеукраїнських прем'єри. Зі сцени у виконанні українських та зарубіжних музикантів пролунало понад 60 творів.
Кожен день було розфарбовано в колір червоний або білий, або жовтий колір. Тобто кожен музичний напрямок дарував нам ті чи інші враження. Я взагалі вважаю форум вдалим. І надалі ми плануємо поширювати палітру, музичну палітру нашого форуму і, звичайно, презентувати нові страни, нові країни. Попередня є домовленість зі Швецією і Норвегією. Тобто це буде дуже цікаво, тому що ці країни є законодателями мод саме у сфері сучасної музики.
17 березня на вінничан чекає мистецький проект «Від джазу до року». В його рамках заплановано спільний концерт муніципального оркестру «Вінбенд» та рок-гурту «Перфект». 20 березня в кіноконцертному залі «Плеяда» презентуватимуть польський етноджаз.